Хочу вам розповісти одну історію, яка відбулася у сиву давнину, коли один імператор, чи, як буде зручніше, якийсь король чи володар, у своєму палаці збудував прекрасний сад. І оздобою цього саду е, були, е, бу, був такий зоопарк. І в цьому зоопарку були черепахи. Однак імператор годував не всіх тварин. Особливої ласки імператора удостоїлися черепахи. І черепахи ці, вони завжди мали свіжу траву, чисту воду, і взагалі з їжею не було у них жодних проблем. Але одного разу до цього саду залетів жайворонок десь зі сторони лісу і почав співати. І черепахи, які жили у цьому місті, почули прекрасний спів жайворонка і висунули свої голови зі своїх панцирів для того, щоб дізнатися, звідки ж лунає цей прекрасний спів. І після свого виступу черепахи звернулися до жайворонка і попросили у нього, щоб той залишився з ними ще на певний час, для того, щоб вони і надалі могли слухати цієї прекрасної пісні. І у відповідь жайворонок, звичайно, погодився на прохання своїх нових друзів. Зранку і ввечері жайворонок тішив своїх слухачів прекрасною мелодіями. Але черепахам було цього замало. Вони побачили, як жайворонок після концерту піднімається у небо і літає собі, і ховається поміж дерев. І в один прекрасний день вони звернулися до, до жайворонка і кажуть: «Слухай, а лишися ще на трошки, тільки, будь ласка, не літай». Ну, жайворонок каже: «Ну як я можу не літати? Я є птах, мене тягне до неба, і час від часу мені потрібно це робити». На що його друзі сказали: «Та не видумуйте, залишайся на землі, бо ще загубишся, і потім тебе потрібно буде шукати». Ну, жайворонок послухав своїх друзів і залишився. Але Черепахи знову були незадоволені, і на цей раз їм не сподобалося те, що у жайворонка було дуже багато пір'я. І вони кажуть: «Жайворонок, а що це в тебе таке? Навіщо воно тобі потрібно?» «Ну, це моє пір'я, воно мені потрібне». «Та ти не вигадуй дурниць. Нормальні тварини пір'я не мають». Ну добре, жайворонок і погодився і на це. І кожного дня він витягував із себе по одній пір'їнці. Аж в один прекрасний момент з прекрасного жайворонка не перетворився на голого курчата, такого як з магазину. І вже жайворонок не літав, бо не мав пір'я. Він вже став, з кожним днем він ставав все відгодованіший і відгодованіший. З кожним разом його пісні взагалі рідко почали лунати, адже його мельпомена його покинула. Не було цього натхнення, щоб придумувати якусь нову е, прекрасну мелодію. А тепер буде найсумніша частина. Якщо хтось спосеред вас не любить поганих кінцівок, то зараз саме є той момент для того, щоб закрити собі вуха і не слухати, чим закінчиться ця історія. Є такі? Не бачу, що немає. Добре. І от в один день з лісу до цього прекрасного саду пробралася лиса. Вона побачила жайворонка і вже почала потирати свої хитрі лапи. І думає: о, який лак, ласий шматок, дуже легка здобич для мене. І як би жайворонок не намагався, не махав крила, крилами, йому не вдалося злетіти. І тому от він намагався також сховатися е, у своїх нових друзів, але ці друзі з переляку сховалися в свої панцирі так, як вони вміли. І жайворонок був з'їжений цією лисицею. Отож, яка мораль цієї історії? Сьогодні в Євангелії ми почули про те, що Ісус Христос говорить своїм співрозмовникам про те, що вони перебувають у неволі. Але це слово настільки обурило Ісусових слухачів, що вони почали виправдовуватись, да це неправда, ми ніколи не були невільниками. Ми є дітьми Авраама. І хоча минуло дві тисячі років, то за цей час небагато змінилося.
Християни і надалі мають відстоювати ось цю свою свободу, щоб могти підніматися до цього неба, подібно як цей жайворонок. І завжди знаходяться ті люди, які намагаються переконати не один, не два, не тричі, щоб ми, християни, стали подібними до тих людей, які нас оточують. І не раз подібно, як ті черепахи, чи то люди віруючі, чи невіруючі, для того, щоб у світі існував певний порядок, ідуть на певні якісь домовленості, щоб воно все досить добре йшло, щоб воно якось функціонувало. Але ми, як християни, маємо теж і боронити ось це пір'я. Пір'я, яке символізує ось цю нашу гідність Божої дитини, яку кожен із нас отримав в часі святого хрещення. Але в наше життя увірвався гріх, гріх, який забирає в нас потрохи-потрохи ось цю гідність ось цієї Божої дитини. Ми забуваємо, яке є наше покликання. І тому нам потрібно боронити ось це пір'я, боронити ось цю нашу тотожність, ось цю нашу, ось цю нашу сутність. Отож, нехай час Великого посту стане таким часом, коли ми будемо пізнавати правду, коли ми будемо любити цю правду і будемо боронити цю правду. Адже краще бути жайворонком, ніж черепахою. Правда?